Він вбив не тільки мого сина, він вбив всіх нас.
Валентина втратила свого сина півроку тому. Чим усе закінчиться, передбачити не міг ніхто. Це був звичайний виклик на сусідські розбірки. Поліцейський Олександр Гордійчук разом із напарником приїхав у село Стовпець Дубенського району. Нетверезого дебошира, що тримав у страху всю вулицю, копи посадили в машину. Та він вирвався і вже невдовзі повернувся з вилами.
Прохромив вилками, все. Груди поліцейському. І чоловікові щелепу вибив, все.
Нападника поліцейський не бачив, адже був у машині і захиститися не встиг. У вкрай тяжкому стані Олександра Гордійчука доправили до лікарні. За його життя там боролися тиждень, але все марно. Поранення в голову виявилося смертельним.
Причина цього перебігу – це є локалізація травми з пошкодженням певних структур головного мозку.
А ось той, хто залишив батьків без сина, а молоду дружину без чоловіка. Олександр Коблюк у СІЗО вже півроку, але у скоєному навіть не кається, бо ж винним себе не відчуває.
Приїхали, незаконно мене задержали. Я попросив курити, мене не, не відпустили з, м- з автомобіля. Задрабив мене газом і почав мене бити.
Та це лише версія підсудного, і жодних підтверджень, каже прокурор, вона не має. Поліцейські виконували свій обов'язок, а Коблюк напав без жодних попереджень і вагомих підстав.
Мотиви Коблюка, ну, наскільки ми встановили це, це якби особисті, особисто неприязні відносини в нього раптово виникли до працівників поліції, якби неправильно він це все зрозумів, ситуацію, неправильно, не повинен був він так зрозуміти, неправильно зрозумів, неправильно повівся і значить, вчинив ті дії, які йому зараз інкриміновуються.
Пробачення в рідних убитого поліцейського Коблюк так і не попросив, але їм цього вже і не треба.
Поїхав до вбивці. Ми тільки молимося кожен день, щоб була якась справедливість і побачимо якесь рішення цього суду. Чи є він справедливий, чи немає. Я б хотіла, щоб його не було на цьому світі. Все.
Його життя не варте десять життів таких, як Саша. Все, це все, що я можу сказати.
Прокуратура звинувачує Коблюка у навмисному вбивстві поліцейського, та сам підсудний визнавати вину не поспішає і, схоже, налаштований боротися до кінця. Слухання його справи ще не почалося, а він уже висловлює суддям недовіру. Мовляв, ті товаришують із родичем постраждалих, але жодних доказів Коблюк не наводить.
Я на даний факт не буду відповідати. Коли буде мій адвокат, на це питання я вам, я вам подав заяву, а буду з адвокатом відповідати.
У відводі суду йому відмовляють, але засідання доводиться перенести, адже адвокат підсудного так і не з'явився. Коблюку терміново надають безкоштовного захисника, а прокурор вимагає продовження арешту ще на два місяці.
Клопотання прокурора про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Відносно Коблюка Олександра Петровича задовольнити.
Підсудному Коблюку за вбивство поліцейського при виконанні службових обов'язків загрожує максимальне покарання – довічне позбавлення волі. А це означає, що він може попросити, аби його судив суд присяжних. Та чи скористається він цим правом, сьогодні так і не вирішили, адже підготовче засідання так і не відбулося.
Схоже, до життя за ґратами підсудному пора вже звикати, адже на волю він може вже ніколи не вийти. Наступна спроба провести підготовче засідання має відбутися цього тижня.